Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Так, їдемо в село. І це остання наша поїздка в цьому році, виходить, Миколайович.
Так.
Бо сьогодні у нас 30 грудня. Отак засніжило наше село. А зараз подивимося, що в нас там робиться. Так, топлять люди чи не топлять, хтось живе чи не живе взимку. Ну, живуть трохи людей.
Да, ось тут живуть.
Трохи є.
Тут раз. Вау.
Скільки снігу. Ну, у нас теж трохи сусіди тут їздять.
Але немає колії.
Немає.
Все відкидав.
Присипало.
Село відкидав.
Ой, у нас взагалі все заметено.
Ніхто.
У нас тільки котики бігають.
Да?
Зараз побачимо.
Це стежечку, Стежечку.
Ага, зараз побачимо. Прибіжить наші котярики чи ні. А стежечки гарно. Підживають, мабуть, під кожною хаткою тут. Але добре, бо це ж, знаєте, це коти, які тут в селі ж поприбивалися, у них господаря немає. Хоча б одного котика, оцього темного, мене це трошки так здивувало. Оказується, у них є хазяїн, але хазяїн, де я не знаю звідки, десь в місті, ну десь не поряд. Ого, скільки снігу. Ну, коротше кажучи, хазяїн є, залишає котика свого тут, щоб хтось його підгодовував. Ну, це таке, звісно. Кажу, таке собі. Дімо, снігу, снігу насипала зима. Так, я пройдусь поки що.
Давай.
Подивлюсь. Все, квіточки вже всі. Того, того. Ой, а троянди в мене зелені. Дивись, в мене ще садок зелений. Ой, яка красота. Знаєте, сніг для мене зараз такий дуже викликає якісь такі подвійні відчуття. Якось з однієї сторони, наче, знаєте, сніг випав, все покривається, коли все сіре, здається, трошки якось і веселіше це все, і завжди якось сніг мене радував. Але ці роки я себе підловила на тому, що важко сприймаю вже сніг, тому що думаю про братів, які в окопах, як їм лежати там. Хоча і якщо не морози, то й сніг трошки гріє десь там, да, покривається земля, але все одно думаєш про наших хлопців і якось, да, зима дається важче, ніж завжди.
Але люблю село, дуже люблю село. <laughs> Аж плакати хочеться, не знаю. Душа відпочиває у мене тут в селі. Холодненько, звичайно, зараз дуже холодненько, але ж. Так, що там мої троянди? Може, просто замерзли? Трохи, бачите, навіть трава в мене виросла, але покрилася сніжком. Так, скільки зняти зараз зможу, не знаю, бо в мене може просто змерзнути рука, але зараз, якщо я спробую одягнути рукавичку. А ну, хвилинка, пауза, пауза така. <laughs> О, ось так зможу довше зняти, показати щось тут. Так. То що я там говорила? Говорила про те, що да, взимку трохи якось зараз сприймається не так тепло, і ви знаєте, від цього це відчуття, я розумію, що ми, люди, тут трохи, потрохи <laughs> сходимо з розуму. Ой, бо я розумію, оці емоційні гойдалки. Знаєте, в одну хвилину тут ніби радість щось принесло, в іншу хвилину подумав про своїх, і яка там вже радість, вже плакати хочеться. Ой, але маємо надію, що скоро весь цей жах закінчиться і всі наші рідні і близькі повернуться додому. Так, ви подивіться на цю красу. Вона просто замерзла. Але вона ще має колір. Я не знаю, не видно. Трошки темнувато, типу, да? Але вона червоненька. <laughs> Я вся теж просто покрилася. Замерзла просто. О, трояндочки, коротше кажучи, до кінця. До кінця грудня ще тримаються, цвітуть. Так, треба, мабуть, одягати. Так, давненько я себе не показую. Може, ви вже забули, як я виглядаю. Капюшон одягнула, тому що холодно, дує тут вітри в нас, як бачите. Біля річки завжди холодно. Ой, які класні відчуття! <laughs> Я так скучила за селом, не пам'ятаю, коли останній раз була. Давненько не виходили відео, тому що захворіла я. Я то останній раз, як прибирала, чистила квітник оцей почистила. Я ось, бачите, весь бур'яни і почистила всю лаванду. Тішуся тим, що взимку ми без бур'янів <laughs> зайшли, що все-таки позабирали ці хащі, бо зараз би тут виглядало страшненько, це 100%. О, як тут красиво замело, зараз я вам покажу.
Подивіться, як тут надуло, скільки снігу. У нас вітри. Це коротко про те, що так, тут вітри є. Ось так виглядає мій зимовий сад. Приїхали, треба огірочки хочу взяти, кабачки, які закривала, моркву і буряка треба набрати. Ну і котика покормити. Ой, яка краса! Оце мені таке подобається, що цього року в мене вже немає бур'янів моїх на зимку. Того. Барбарис, дивіться, цього року в мене піднявся, що вже його навіть видно. То сидів і сидів доволі довго. Мені здається, з років 3-4, мабуть, так. І саме за оцей рік він активно почав рости. Хоча, коли я його купувала, він мався бути отакий, знаєте, червоний-червоний. Але він такий зелено-бордовий, але да, не червоний. Не такий червоний. Ох, тут так дує нормальненько. А Миколаївич зараз скаже, підемо подивимося на річку, зараз провіримо. Що він скаже? Ну як?
Класно. Я думаю, хочу провірити, який лід.
<laughs> Пішли, провіримо.
Трохи вже є, ну, лід не мерз.
Красунька наша. Миколаївич, тільки ж без фанатізму там, зай.
Ні, я ходити не буду.
Щоб не того, не повторилася історія.
Да, я попробую себе. Ну, вже, в принципі, такий, що можна ходити.
Да, ти думаєш?
Думаю, що да. Ну, я буду пробувати. Просто треба брати щось. Можна попробувати зараз там з цього. Лавки.
А ти погоду не дивився? Це ж може потрохи можна знову щось там чистити?
Да. Бачиш, що заростало?
Да. Да.
Да, я думаю, що котик ходив тут.
Ну, тріщиться трохи.
Тріщить?
Да, ну я думаю, що ставок уже весь замерз. Там видно, що.
Ну, та, але ж наскільки замерз. Хто ж його знає.
Сюди ходить.
А?
Сюди ходить.
Ходять де?
Ось сюди сліди. Ну, по берегу ходить.
Сліди. А, та то оці рибалки, мабуть.
Ні, сюди ходить.
Да.
Можемо пройти туди.
Да, пішли.
Клас.
Клас. А ну, можеш допомогти мені іншу ще рукавичку одягнути? Ой, ой, ні, ні, ні. Пальчик не зліз. О, все, дякую тобі. Калинка. Як смакота?
Да. Мені дуже нравится, я покажу. Можем пошли до ту, на сусідську кладку.
Та, пішли, глянемо, яка там краса.
Так, вперед.
Тут теж красуня ялиночка росте. Але вони її не захистили. Ну, хай це смерека, мабуть.
Що-що? Да, це щось таке цікаве.
Де така красивенька.
Да, це смерек.
Хай її Господь оберігає. Бо вони щось її не.
Від бобрів.
<laughs> Да, бо вони її не захистили. Так шкода, звісно, що в Андрія тут скрацили. Така велика і гарна така ж ялиночка та була. Прям вообще. Вау, диви, яка тут казка. Зай, тут треба мені якось приїхати взимку і пофотографувати.
Приїдемо.
Зробити гарні світлини. О-о. Шок-контент.
Угу.
Це, мабуть, котик зловив мишку і відгриз їй лише голову.
Котик зловив мишку.
Не прибігав Рижуля?
Ні.
Ні, мабуть, холодно.
Давно ми вже не були.
Десь гріється, може, вже. Ой.
Рибаків нема.
Клас. Оце каток.
Це каток. А ну можеш мені розширити?
Будемо так.
Нажати в рукавицях. Ось сюди, ні, на шестерочку нажати. На шестерочку. О. Хочу показати так, щоб краєвид наш весь. Ой, красавчика, да? І ми тут з Миколаївичем такі мерзнем.
Ага. Да, тут же хороше.
Хороше?
Да.
Як тобі сподобалося, можеш ось оселитися в будиночку такому.
Можна, можна, можна.
<laughs> Хочеш?
Угу.
Але я тебе не залишу. <laughs>
Треба вогнище тут, бо так не зігрієшся.
Да. То як ти думаєш, наскільки промерзлось?
Ну, не знаю, треба пробувати. Ну, кажуть, що в цю ніч теж буде мороз великий.
Да?
Угу.
Скільки?
13 вроді.
13?
Ну, не знаю, це так казали, балички, треба перевірити, що там прогноз.
Ну, зараз мінус 5.
Зараз мінус 5, да?
Угу. Так, і заглянемо в будиночок, як виглядає. З вулиці заходиш, теплота. Миколаївич гріється.
Гріюсь, гріюсь, да.
Занесла ось квіти, чи буде щось з них. Але вже занесли, пожаліли їх. Так. Поки що кухні в нас нема. Не пам'ятаю, чи показувала, що поставили бойлер. Чи як воно там правильно?
Да, бойлер.
Так, отакий поставили. Наскільки в нас це літрів?
30.
На 30?
Угу.
Так, на 30 літрів. А, ось ж на коробці є, чи ж. Світло є. Поставили таку мінімальну 12-14 градусів ми залишаємо, щоб прогрівалося, було тепленько.
Це я встигла до морозів зібрати квіточки. У мене тут сохнуть, а ну як вони? О, так вони гарно. Я тут їх так поклала, щоб якраз під батареєю вже були і підсихали. Ще й гарно засохли, така краса. Ну, поки що по будиночку отак. Все, Миколаївич, йдемо.
Угу.
Збираємося, йдемо, наберемо, що наші пожитки, які там з літа, що ми виростили. Так, хризантемку присипало. Так. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати знімати. Йдемо в погріб і їдемо на роботу. Так, як кажуть, швидкий нальот на дачу. Не забувайте, ставте лайки, залишайте коментарі. Трошки контента на зиму буде менше, але думаю, що час від часу все ж таки ми будемо приїжджати. Буду вам показувати. Ну і вже більше, як кажуть, новий сезон вже буде розпочинатися весною. Всім кажу па-па, до нових відео.